Воно буде, може бути затягуватися, Погорєлов шість місяців чекає. Ми не хочемо чекати шість місяців.
Василь Іванович, є, є порушення закон, вимог закону Верховною Радою.
Дивіться, дивіться, дивіться.
дев'яносто днів вони не призначили.
Іван, Іван, е, слухайте мене.
Тому що справа в суді.
Це у адмін, у адміністративне судочинство не, не призупиняє апеляція дію суду рішення першої інстанції.
Є порушення.
Значить, нам треба звернутися в комітет, а вже тепер що звертатися, да, виходить?
Це нікому не потрібно було.
Кажіть, от, якщо ви е, юрист, я зараз по вашому зверненню напишу листа президенту.
Може буде реакція якась.
Ми будемо чекати. У них перше засідання вже завтра. Буде проінформовані, що у нас тут така ситуація.
Має бути рішення сесії обласної ради.
Ми не хочемо бачити тих, хто тут у нас зараз засідає.
Я вважаю, Володимир.
Має бути рішення.
Дивіться, шановні колеги, я ужгородець, я можу, не можу чекати, бо мене це болить. Там Юля там одно пише. Я залишаюся на тих позиціях, яких я був і буду. Акціонерне товариство, Ужгородська міська рада має бути розпущена. Крапка. Я це говорив місяць тому назад, два тижні тому назад. Тепер, добре, воно має бути, це ви не хлопайте. Що для цього потрібно зробити? На кого я впливав депутатів? Я їм наказав, вибачте мене, обматюкав і сказав, здайте мандат і йдіть геть звідти. Хтось послухався, а хтось хоче ще пристроїтися. Таким самим продовжує цю от владу, яка перейшла, я говорив після всієї сесії обласної ради. Хлопці, можна продавати землю, можна продавати майно, як ви Ратушняк і Погорєлов. Але вони вже продають владу, ви розумієте?
Вони душу продали.
Ви розумієте, вони владу продають, ви це маєте зрозуміти. сто двадцять тисяч двісті років місту сьогодні продають посаду В О мера. Ви це розумієте, що це таке? Ви для себе. Тому сьогодні єдиний легітимний метод зупинити всі ці процеси, заставити депутатів здати мандат.
Будемо вилавлювати кожного депутата.
Крапка. Ловити кожного і заставляти здавати. Це єдиний легітимний метод, щоб ви це розуміли. Єдиний легітимний метод. Я вивчив все.
Да, це саме дієвий.
Це єдиний дієвий метод. Мінус тридцять один. Крапка. Президент вводить пряме президентське правління. При ньому буде город існувати, але не можна ділити землю, красти, да? Не можна. Все, ми без них справимося. Ми готові з двоє за руки працювати, щоб місто жило. І будемо це робити, і робимо це щоденно. І асфальт робимо ми там, тому що це обласні кошти в місті, щоб ви це знали. А хтось піариться. Ми готові працювати, але давайте заставте депутатів здавати мандат.
Що робимо?
Якщо ви рахуєте, якщо ви рахуєте, що ми можемо щось написати президенту, да? Але давайте так, ініціативна група є, хлопці, ви рахуєте?
Ми рахуємо, що можемо, так. Да.
І тому сідаємо з нашими юристами, працюємо і робимо документи. Щоб ми не були, ну, клоунами, ви ж теж маєте розуміти.
Щоб не було, що ми впусту прийшли. Да.
Ви розумієте, патріотизм е, відрізняється від того, що зараз е, іде війна у нас, да?
Да.
Патріотизм — це то, що ми не можемо зараз просто дійсно фізично ловити депутатів і бити глазами об асфальт. Розумієте? Ми, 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 ми розшатаємо Україну. Не